Вперше у Кропивницькому пройшов фестиваль гумору, який об'єднав у собі різні стилі. Фестиваль-конкурс складався з двох номінацій – стендап-коміки та ка ве ка-команди. Організаторами стали Кропивницька молодіжна рада спільно з Донецьким медичним університетом.
Виникла ідея щось зробити нове, щось неординарне для молоді. У нас багато позитивних людей, так, багато смішних, веселих. Ну чому людей не порадувати кращими жартами?
І я встаю і кажу йому: "Дружище, боже, спасибо. От як тебе звати, як вообще мені тебе отблагодарить?" Він до мене повертається і каже: "Не надо мене благодарить, мене звати Аліса". І запомни, Максим, Федорівка своїх в біді не кидає. Спасибо, друзья!
За звання кращого стендап-коміка боролися шестеро учасників, серед них і троє резидентів нашого міського стендап-клубу «Кроп Клаб». Тому іншим трьом учасникам треба було добре постаратись, аби перемогти тих, хто займається цим довгий час. Для Станіслава це перший виступ у якості коміка. Раніше він виступав тільки у складі шкільної ка ве ка-команди.
Ну, если нормально так заниматься, то первый год только в университете, а так в школе разные выступления, ну, это не- нельзя назвать очень смешным. Вы знаете, вот, эм, мне часто говорят, я перегибаю палку в юморе. Но это понятно, потому что я стосорокакилограммовый перегибатель палок.
Оцінювали учасників коміки з досвідом та спонсори фестивалю. За словами суддів, для перемоги потрібно здивувати.
Ну, головна якість – це бути оригінальним, тому що гумор побутує вже дуже багато років, дуже багато тем, які вже зачіпалися, і потрібно знайти якийсь новий підхід до вже таких звичних для нас тем, потрібно якось дуже здивувати.
Якість жарту. Одне просте правило. Не, не важливо, в чому ти одітий і яка в тебе ціль. В тебе ціль одна – класно жартувати і отримати перемогу.
На остановке, пожалуйста. На зупинці, будь ласка. Українська мова єдина та неповторна.
А перемогу у фестивалі здобули Макс Зарва у номінації «Стендап-комік» та команда ка ве ка з педагогічного університету «Тома виході із дома». Всі вони отримали грошову винагороду. Наступного разу організатори планують залучити ще більшу кількість учасників, розглядають варіанти зробити фестиваль гумору у Кропивницькому всеукраїнським.